Всіх вітаю. Silver Wolf на зв'язку. Канал Ново Щоденники життя. Нещодавно я вирішив спробувати попрацювати на онлайн-аукціонах в застосунку Facebook. Є групи, аукціони, де можна виставляти лоти, і люди торгують. З перемінним успіхом дещо купував, дещо продавав і продовжую, і буду продовжувати купувати, продавати. Але я стикнувся з деякими підводними каменями цих аукціонів. Перший підводний камінь, що чомусь на аукціонах присутні закриті аккаунти, так звані мультики. Тобто замість живої людини фотографії ви бачите якусь картинку, профіль закритий, аккаунт там свіжий або йому декілька років. Тобто ви бачите кота в мішку. Так, на інших аукціонах теж люди знаходяться під ніками, але це все ж таки соціальна мережа. І так само, як і на тому Віоліті, в однієї людини легко може бути декілька аккаунтів, і вона їх може використовувати по-різному. І от є таке явище, як крутити лоти. Тобто людина виставляє лот під одним аккаунтом і починає ставити ставки або накручувати ціну з інших своїх аккаунтів, щоб підняти інтерес до лоту. Це одне явище. Є таке явище, як чудову штуку, функцію придумали, як антиснайпер. Як працює антиснайпер функція? Це вона додає там 5-10 хвилин, визначає автор лоту від останньої ставки, щоб запобігти ставки в останню хвилину. Тому що снайпер — це той, хто робить ставку в останню хвилину. І нещодавно я стикнувся з однією такою роботою. Моя ставка була крайньою, на лот не було ставок більше десь 3 дні не було ставок. І от я чекаю кінця аукціону, чекаю з телефоном в руках.
Потім все, проходить певний час, там хвилин 10, я думаю, зараз спробую зв'язатися з автором. Запускаю сторінку і бачу, що була зроблена ставка. Остання ставка, моя ставка була перебита. Я пишу адміністрації аукціону, як це так, нічого не було, мені так скидують скрини, що ставка була зроблена в останні хвилини. Я спочатку не вірив, вирішив перевірити спеціально на комп'ютері. Зайшов на Facebook з ноутбука, так, дійсно, ставка була зароблена останню хвилину. Але чомусь продавець забувся її відмітити. Ну, ставки відмічають лайком або коментарем. І адміністратор чітко виправдав продавця, що продавець довго торгує, що все чудово, що тут нічого не може бути, так далі, що там багато лотів, що людина не встигла і так далі. Потім я почав моніторити лоти цього продавця, і покупець, який перебив ставку, скупив всі лоти в нього за один тиждень, майже всі лоти. Це або теж була ставка в останню хвилину, або була єдина ставка, або одна ставка, і одна ставка була по бліцу. Так, збіг, нічого страшного. Так, от чому придумали функцію антиснайпер. Дуже цікава, корисна штука. І зрештою на аукціонах зараз важко торгувати. Зараз тільки ходять, чудово продаються і купуються так звані інвестиційні монети. Тобто монети там вагою від 10 грамів, срібла, яка вона вже по вартості матеріалу, вже в неї вже є фіксована ціна, вже і фундаментальна. А плюс решта ціни вже йде за виріб. Такі монети називаються інвестиційні. Тобто вони завжди актуальні. Вони завжди в них ціна актуальна. Ті монети, в яких є ціна матеріалу низька, але є ціна історична, ті монети, на жаль, зараз торгуються дуже погано.
Наприклад, візьмемо один з моїх останніх лотів, це 10 копійок 1867 року. Досить вона копана, але досить пристойному стані. Тобто при вмілих руках може бути взагалі чудово, тому що є на ній залишки штемпелю. Так от, ця монета по Біткіну йде десь very fine. Very fine — це дуже добре, десь приблизно від 20 доларів very fine. Але в нинішніх умовах, саме зараз, ця монета оцінюється всього-навсього в 150 гривень. Тобто вона, ну, матеріал з невеличким плюсом. Тобто історична її цінність списується в ніц. І ось така ось справа. До чого це буде далі призводити, я не знаю. Так що раджу всім мати справу поки що тільки з інвестиційними монетами, срібними також золотими. Вони завжди на них стабільна ціна. По історії, як то кажуть, ситий не будеш, не наїсися. На цьому все. Всім мирного неба, до побачення.